Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 10 по 13 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближче чотиридення загальна температурна ситуація в нашій країні не зміниться. Денна температура повітря то підійматиметься на пару градусів, то знову опускатиметься. З нічними показниками термометрів буде така сама історія. А от з дощами ситуація дещо інша. Загалом нас чекає один повністю сухий і сонячний день, два дощові, коли опади випадатимуть майже по всіх регіонах, і ще одна волога, але сонячна днина. Зараз, як завжди, все максимально детально розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю 10 листопада небо по всій країні буде сонячним і зовсім малохмарним. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Опадів у даних областях не буде. Вітер південний, теплий, 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі від 6 до 3 градусів тепла. В Херсонській області і на Запоріжжі буде трохи прохолодніше, плюс 11, плюс 13 градусів вдень, вночі плюс 5, плюс 3. І на Миколаївщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі також плюс 5, плюс 3 градуси. Мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Захід плюс 10, плюс 12 градусів вдень буде у Волинській області, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Хмельниччині, Закарпатті, а також в Тернопільській, Львівській і Рівненській областях вдень синоптики прогнозують від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2, малохмарне небо і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. Луганщина. Тут денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 5, плюс 3 у темні. В усіх східних областях буде сонячно і малохмарно, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Черкащині і в Житомирській області денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. В Київській області і столиці плюс 9, плюс 11 градусів вдень, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Вінниччині в денні години плюс 11, плюс 13 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. В Полтавській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. Сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. В суботу, 11 листопада, в більшості областей знову литимуть дощі. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. В Сумській області денна температура повітря також плюс 8, плюс 10, а в нічні години холодніше плюс 4, плюс 2. Сильні дощі синоптики обіцяють в Чернігівській області, на Сумщині також трохи подощить. Вітер південно-східний теплий 7-12 метрів за секунду.
Південь. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 15, плюс 17 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. В Запорізькій області буде прохолодніше, плюс 13, плюс 15 вдень, плюс 8, плюс 6 градусів вночі. На Миколаївщині і Херсонщині денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 10, плюс 8. І в Криму в денні години доби плюс 17, плюс 19, в нічні плюс 10, плюс 8 градусів. Істотні зливи литимуть на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. В Запорізькій області очікується невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Закарпатті і у Рівненській області вдень плюс 9, плюс 11 градусів, від плюс 7 до плюс 5 градусів вночі. У Волинській області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В усіх областях Західної України буде хмарне небо і литимуть дощі. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області і на Донеччині денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. На Луганщині вдень прохолодніше, плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Вінниччині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. У Житомирській області і на Черкащині вдень буде прохолодніше, плюс 9, плюс 11, вночі також плюс 7, плюс 5 градусів. В Київській області, а також у Києві температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. В Дніпропетровській і Полтавській областях вдень плюс 8, плюс 11, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На півдні Кіровоградщини вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7.
В північній частині Кіровоградської області вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях, окрім Полтавської і Дніпропетровської. Бо на Полтавщині і Дніпропетровщині покрапає лише легенький дощик. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. В неділю, 12 листопада, у більшості регіонів також очікується дощова погода. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 5. Хмарне небо і дощі, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. На Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс 13 до плюс 15 градусів в світлі години доби, плюс 13, плюс 11 в темні. На Одещині термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В Миколаївській області 12 листопада буде плюс 13, плюс 15 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 градусів вночі. Відчутні дощі варто чекати на Запоріжжі і в Криму. На Херсонщині покрапає легенька мжичка. В Одеській і Миколаївській областях істотних опадів цього дня чекати не варто. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. Тут в усіх областях, окрім Закарпаття, буде абсолютно однакова температура повітря і вдень, і вночі. І це плюс 7, плюс 9 градусів. У світлі години доби плюс 7, плюс 5 у темні. На Закарпатті буде тепліше від 8 до 10 градусів тепла вдень, від плюс 6 до плюс 4 вночі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. На Луганщині денна температура повітря плюс 10, плюс 12, нічна плюс 7, плюс 5 градусів. І на Донеччині плюс 12, плюс 14 градусів у денні години доби, в нічні плюс 10, плюс 8.
Мінлива хмарність і дощі в усіх східних областях. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі від 11 до 8 градусів тепла. В Черкаській області і на Полтавщині буде прохолодніше плюс 9, плюс 11 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. На Вінниччині в світлі години доби плюс 6, плюс 8, в темні плюс 8, плюс 6 градусів. В Житомирській області денна температура коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 6. В Київській області і столиці вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. Сильні зливи цього дня чекають мешканців Житомирщини, Вінниччини, Черкащини, Київщини і Києва. На Полтавщині, Кіровоградщині і Дніпропетровщині очікуються лише невеликі дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В перший день нового робочого тижня, понеділок, 13 листопада, по всій Україні буде волога погода, але істотних опадів майже ніде не очікується. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Миколаївській області вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. І на Запоріжжі разом з Херсонщиною також буде плюс 13, плюс 15 градусів в світлі години доби. Вночі тепліше плюс 9, плюс 7. І на Кримському півострові вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. В усіх південних областях буде хмарна з проясненнями погода. Істотних опадів тут не очікується. Вітер південно-західний, теплий, 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Тернопільщині і Івано-Франківщині буде тепліше, плюс 6, плюс 8 градусів вдень, вночі плюс 4, плюс 2. В Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 8, плюс 10, вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. І на Львівщині синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла у світлі години доби, плюс 5, плюс 3 у темні. В усіх областях Західної України істотних опадів не очікується, буде хмарне з проясненнями небо, лише на Закарпатті можливий невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. В Луганській і Донецькій областях денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На сході буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Київщині і у самій столиці, а також у Черкаській і Кіровоградській областях денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Житомирській області стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. Дніпропетровщина тут вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В Полтавській області вдень від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. І на Вінниччині в світлі години доби плюс 8, плюс 10 градусів, в темні плюс 4, плюс 2. В усіх частинах центральної України істотних опадів цього дня чекати не варто. Небо буде хмарним з проясненнями. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.